Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Збройним силам України вдалося розбити колону російських окупантів, що намагалися атакувати Красногорівку на Донеччині. Як повідомляють у сухопутних військах, колону російських військ розгромили бійці 31-ї та 110-ї окремих механізованих бригад разом із 116-ю окремою бригадою територіальної оборони Полтавської області за участю військових окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Завдяки злагодженим діям вдалося розбити колону окупантів, які намагалися прорвати нашу оборону біля села Красногорівка, підкреслюється у телеграм-каналі сухопутних військ Збройних сил України. Чому є таким важливим це відбиття російського штурму біля Красногорівки? Як повідомляють медіа останніми днями, Збройні сили Російської Федерації почали новий масштабний наступ на Донбасі. Спроба наступу під Авдіївкою виявилася тільки початком цього масштабного наступу Збройних сил Російської Федерації. Агресор вже розпочав штурми в районі Харківської області, на відрізку Луганщини, який зараз контролюється Збройними силами України, у Мар'їнці, на півночі Бахмуту. Виникає питання, чому це зараз відбувається. Тут є відразу кілька причин. Перша пов'язана із тим, що Збройні сили Російської Федерації намагаються відтягти ресурси Збройних сил України з півдня. Зараз якраз на півдні у Збройних сил України кращі позиції, ніж у Збройних сил Російської Федерації. Таким чином виникає реальна небезпека для росіян втрати окупованої території Херсонської області, виходу до Крима або ж знищення коридору по суходолу між Ростовом та окупованим Кримом. Якщо цей коридор буде перервано, у подальшій логістиці Збройних сил Російської Федерації на українській землі виникнуть серйозні проблеми. І якраз цим проблемам наступ Збройних сил Російської Федерації на Донбасі і намагається запобігти. Ще одна досить важлива задача Збройних сил Російської Федерації, яка не нова, але яка зараз виконується з ще більшою відчайдушністю, це спроба захопити всю територію Луганської і всю територію Донецької областей України. Нагадаю, що сама так звана спеціальна операція, оголошена президентом Російської Федерації Володимиром Путіним 24 лютого минулого року, мала як привід необхідність так званого відновлення територіальної цілісності вигаданих у Кремлі Донецької і Луганської народних республік. Невдовзі ці території будуть анексовані Російською Федерацією і перетворені на її суб'єкти.
Однак є абсолютно очевидним, що всі ці конституційні марення росіян не мають ніякого реального значення до того моменту, поки Збройні сили Російської Федерації реально не контролюють всю територію Донецької і Луганської областей України. Звичайно, це стосується і ще двох анексованих українських регіонів – Херсонської та Запорізької областей, які також анексовані і згадуються у російській конституції в якості суб'єктів Російської Федерації. Однак із Запорізькою і Херсонською областями ситуація не є такою політично важливою для Володимира Путіна, хоча б тому, що спеціальна операція не починалася із завдання відновити їхню так звану територіальну цілісність. А от відновлення територіальної цілісності Донеччини і Луганщини залишається однією з головних задач Збройних сил Російської Федерації. Та ба більше, якщо вся Донеччина і повністю вся Луганщина будуть захоплені Збройними силами Російської Федерації, у президента Володимира Путіна з'являється можливість, якщо у нього виникне таке бажання, припинити воєнні дії на території України і пояснити громадянам Російської Федерації, що головні задачі так званої спеціальної операції проти України виконано, тому що вся територія Донбасу завойована російськими військами, і тепер ніщо не загрожає нашим людям, яких немов би і мали захистити окупанти, коли почали свою звірячу війну. А тоді, коли Збройні сили Російської Федерації не контролюють всієї Донецької, всієї Луганської областей, то виникає питання, а як взагалі можна закінчувати військові дії? І тут у глухому куті залишається сам Путін із всіми своїми імперськими мареннями. Таким чином, ми можемо розуміти, чому зараз Збройні сили Російської Федерації намагаються не тільки відстоювати свої позиції на окупованих українських землях перед наступом Збройних сил України, але й намагаються атакувати самі і навіть збирають сили для чергового масштабного наступу на українські позиції. Однак для того, щоб цей наступ був не просто наказом Володимира Путіна та його генералів, але й реальними діями російських військових, для цього потрібно, щоб населені пункти на території Донецької області дійсно переходили під російський контроль. Якщо цього не відбувається, якщо атаки російських військ виявляються марними, якщо українським військам вдається відігнати окупантів від населених пунктів України, які з точки зору Володимира Путіна та його генералів мають швидко перейти під російський контроль, тоді, звичайно ж, доводиться вчергове відмовлятися від цих амбітних планів і усвідомлювати, що так швидко, як це хотілося б, російським військам не встановити свій контроль над Тими регіонами України, які з незрозумілих причин були оголошені Путіним регіонами Російської Федерації. А таке усвідомлення рано чи пізно поверне, якщо не до воєнної, так до політичної реальності. Тому будь-який успіх Збройних сил України, які не дозволяють Збройним силам Російської Федерації просуватися далі і займати нові позиції на Донбасі, наближає закінчення воєнних дій на українській землі. Наближає усвідомлення президентом Російської Федерації та його генералами, що війна, яку вони ведуть проти України, є безперспективною. І найкращим виходом з цієї війни для Росії є принаймні спроба закінчення воєнних дій без попередніх умов, які б мало виконати Україна. А найбільш найкращим, ідеальним варіантом, за який, звичайно, у Росії ніхто не буде виступати, це виведення окупаційних військ Російської Федерації з української землі. Але поки що ми з вами знаходимося в іншій ситуації. Поки що ми з вами знаходимося в ситуації, коли і президент Росії, і його генерали вірять, що рано чи пізно більша частина української території буде окупована російськими військами, і війна на виснаження закінчиться повним і абсолютним тріумфом Москви. Для того, щоб ці марення розвіялися, для того, щоб росіяни усвідомлювали, що ніякої окупації більшої частини української землі не буде, потрібні додаткові зусилля. Потрібно, щоб самі росіяни усвідомлювали всю безперспективність своїх потуг. Так, як це відбулося цими днями під Авдіївкою, незважаючи на велику частину ресурсів і людських резервів, які були задіяні російськими збройними силами для спроби окупації цього українського міста. Поки що росіянам не вдається виконати ці задачі, які поставив перед збройними силами Російської Федерації їхній верховний головнокомандуючий, хворий на шовіністичний вірус. Однак ми маємо усвідомлювати, що російські війська хвиля за хвилею будуть намагатися виконати ці завдання, тому що у них немає ніякого виходу. За ними стоїть тінь Володимира Путіна, який жене своїх військових у нові і нові атаки, не рахуючись із кількістю жертв серед російських військовослужбовців. І українським військам не залишається нічого іншого, як знищувати ці навали окупантів на українську землю і зупиняти їх так, як це відбулося біля Красногорівки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!